Ось такий кущик волотистої гортензії MagicalCandle. Ось тут дуже-дуже він загущений, дуже багато різних гілок. Всі тонкі я буду обрізати і залишати, хочу залишити лише оцей костяк із двох товстих гілок. Все, що нижче, я буду обрізати повністю. Так, і оцю, ну може ще оцю третю ногу, але ні. Вона йде занизько, хоча можна і залишити. Так, оцю ще буде три ноги. Все, що тонке, зріжу. І тут на одну гілку піднімусь, обріжу. Вірніше, тут раз, дві бруньки. Тут тонке зрізаємо і приріст попереднього року на одну бруньку. Оце, що йде всередину, взагалі зрізаємо. А це отак зрізаємо повністю. Хочу все ж таки, щоб було на двох товстих ногах. Так, тут цю брунечку обрізаємо і цю повністю гілку вирізаємо. Тому що хочу, щоб оце був у нас скелет куща. Хай буде три ноги тут, тут і тут. І тут залишаємо один, дві бруньки. Оп. Ось така обрізка. Бачите, трошки кривувата взагалі-то. Але сюди піде пагін, сюди піде пагін, сюди піде пагін і сюди піде. Може це ще прокинутися. Я думаю, що буде достатньо. І тут ще буде. Багато гілок, багато дуже залишати не потрібно. Інакше будуть дуже дрібні суцвіття.